За добу з 23 по 24 листопада рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Три пожежі, спричинені влучанням ворожих снарядів, трапились у Куп'янському районі. Одна у місті Куп'янську, ще дві в селищі Дворічна. Ворожим вогнем завдано значної шкоди медичному закладу у місті Куп'янську. О 8-й там сталася пожежа на площі 400 квадратних метрів. Двоє людей загинуло і один чоловік зазнав травм. До ліквідації пожежі залучались 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 30 чоловік особового складу ДСНС. О 9-й пожежу локалізували, о 10:40 ліквідували. У селищі Дворічна обстріли спричинили пожежі у квартирі житлової двоповерхівки та у приватному будинку. Вони були оперативно ліквідовані силами 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Постраждалих в цих випадках не було. Також двічі рятувальники виїздили на перевірку після ворожих обстрілів у місті Куп'янську. У дев'ятиповерховому житловому будинку вибуховою хвилею вибило вікна, постраждало двоє людей. А у приватному будинку пошкоджений фасад, вікна та дах. В даних випадках пожеж не зафіксовано. Дві пожежі, що трапились з причин, не пов'язаних з військовими діями, забрали життя двох людей. У селі Подоли Куп'янського району горів дах та кімнати приватного будинку, де рятувальники виявили тіло загиблого 40-річного чоловіка. Подія виникла о 8-й на вулиці Підлісній, 35. Площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Її ліквідували бійці 44-ї державної пожежно-рятувальної частини о 10-й. О 20-й виникла пожежа на вулиці Ісаївській, 50 у Харкові, також у приватному будинку, який горів на площі 70 квадратних метрів. З вогнем боролись 4 оперативних відділення ДСНС. Під час пожежогасіння рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка 1978 року народження. Вогонь локалізували о 8:30 та ліквідували опівночі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 98 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Куп'янська рятувальники доставили 16 тонн питної води.